Слава Україні, друзі! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. І це наша традиційна рубрика «Рух на виїзді». Сьогодні жовто-чорні у місті Odessa, у перлині нашої держави. Останні спогади з цього міста у нас дуже приємні. Рухівці стали тут чемпіонами України Ю-19, а основна команда востаннє тут перемагала Чорноморець в класному матчі з рахунком 3-1. Хочеться дуже сильно повторити ці емоції, ну але зараз до матчу ще фактично доба. Зараз команда вирушає на передматчеве тренування. Йосип, що будемо з погодою робити?
Львівська погода, що, треба привикати.
Odessa приймає рухівців точно не гостинною погодою. Сьогодні неймовірно дощить, рухівці мокнуть, ну але віримо, що професіоналам це ніколи не стає на заваді. Плюман, похитуючи головою, очікував на початок ігрової вправи, а тим часом лікар руху Михайло Проців знайшов хвилинку, аби поговорити із своєю донечкою. Хороший тато, добрий, не сварить тебе?
Добрий, добрий, добрий.
Добрий. За рух вболіваєш?
Та кожен раз як гра.
Ну все, чекаємо на підтримку завтра.
Да.
Попри негоду, рухівці добре попрацювали на передматчевому тренуванні, а досвідчений Юрій Паньків показав справжній майстер-клас гри в обороні. Одразу після тренування ми вирушили вулицями Одеси, там, де Odessa постраждала найбільше. Зараз перлину нашої держави атакують російські терористи ракетами, дронами. Ось прямісінько біля художнього музею прилетіло. І прилетіло так добряче, що пошкодило дуже багато будинків, повилітали вікна, пошкодили сам фасад музею, багато приміщень всередині художнього музею. Та й загалом в ту ніч, 5 листопада, 32 житлових будинки постраждали. Ми співчуваємо одеситам і молимося за їхнє життя, за їхнє здоров'я, за перемогу нашої держави. Це просто жахливо. Проїжджа частина і величезна вирва.
Віримо, що Ukraine якнайшвидше переможе.
Odessa в час війни викликає дисонанс. З одного боку багатостраждальний морський порт, який постійно тероризують рашисти, та схований легендарний пам'ятник Дюку. З іншого – надзвичайно атмосферні сквери та усміхнені одесити. Старі будівлі тут розташовані поруч із сучасною архітектурою. Ранок рухівців в Одесі розпочався із ранкової прогулянки. Жовто-чорні пройшлись центром міста біля оперного театру і зробили фото на згадку. Ну а я тим часом, за доброю традицією, швиденько завітав у ще одне особливе місце.
Легендарний 12-й стілець у Одесі. Місцеві кажуть, що якщо на нього сісти та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Минулого разу, коли ми були у перлині України, воно здійснилось. Ми перемогли з рахунком 3-1. Ну що ж, повторимо цей ритуал.
А вже о 15:00 команда взяла курс на стадіон. До матчу залишалось 2 години. Підготовка до поєдинку розпочалась одразу в роздягальні з активації. Мотиваційною музикою заряджав своїх партнерів по команді Олексій Довгий. На початок матчу з нетерпінням чекав і перекладач команди Ентоні.
Тільки перемога має бути.
Перемога? Хто сьогодні забив?
Таллес. Два голи.
Давай, Будка. Успіху. Давай же, успіх. Давай, подурчик, успіх. Давай. Давай. Зарядити? Ну, я раз просто заряджав людей на ножку, вони забили. Лунає стартовий свисток, матч розпочався. Тримаємо кулаки, віримо у нашу команду, віримо у Рух.
Підопічні Віталія Пономарьова з перших хвилин почали диктувати свої умови на футбольному полі в Одесі. Високий пресинг, шалена інтенсивність та націленість на ворота. І ось 9-та хвилина матчу.
Ой, добре. Є! Браво, Жека, браво! Браві! Дуже добре, дуже добре. Давай, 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 пацани.
Ось це так початок, ось це подобається. Євгеній Пастух відкриває рахунок 1-0.
Рухівці розіграли все як по нотах. Чудова передача Сича, своєвчасне відкривання та блискуча передача Квасниці і холоднокровне завершення Пастуха.
Пішла передача на Іллю Квасницю, я просто побачив вільний простір штрафного майданчику, Квасниця віддав, мені залишилось лише реалізувати момент. З такими командами приємно грати, вони самі пробують грати в футбол і дають іншим, і тому це досить цікавий матч.
А матч справді був цікавим. Жовто-чорні не зупинялись ні на мить. Рух домінував у завершальній третині поля. Подвоювати рахунок після вдалих індивідуальних дій міг Соломон, але одеситів врятував голкіпер. Здавалось би, все під контролем, аж раптом.
Діагональ від нього. Штогрін за спини Сича намагався вискочити. І удар по власних воротах. Ні з чого! Чорноморець отримує забитий м'яч.
Потрібно підтримати, звичайно, нашого захисника. Трапляється різне у футболі. 1-1. Насправді рухівці добре виглядають, грають хороший футбол. Все буде, потрібно терпіння.
Дідик схопився за голову, а наставник Руху зреагував стримано.
Ми швидше всього повинні помилятися в таких ситуаціях. Це помилки, це. Але я в перерві ні слова не сказав Роману Дідику, тому що я навпаки попросив команду, що цей гол не повинен нас психологічно зламати. Ми повинні далі гнути свою лінію, далі вийти. Це футбол грає команда, ні один гравець нападаючий помиляється в зоні атаки, півзахисники помиляються. Ну, помилився захисник, на захисниках, на воротарю завжди дуже велика відповідальність. Тому я дякую хлопцям за те, що була команда на полі.
За кілька хвилин свою команду довелось рятувати голкіперу Гереті, а у Чорноморцю знову пощастило. Після удару Квасниці м'яч від ноги Гучика ледь не зрикошетив у ворота одеситів. Стріляв по воротах і Підгурський.
Браво, Підгурець, браво!
На перерву команди пішли за нічийного рахунку.
Довелось мені побувати зараз у роздягальні Руху в перерві. І хочу відзначити одне дуже важливе. Відчувається, що дуже хороша зараз команда, хороший колектив. Всі підтримали Романа Дідика, між собою командно підтримали, тренерський штаб всіх хлопців підтримав, всі задоволені якістю гри. Тобто колектив, одне слово, дуже важливе, але воно є зараз у жовто-чорній сім'ї в основній команді.
На початку другого тайму небезпечно пробивав Квасниця, а ще за мить шедевр міг створити Таллес, але його філігранний постріл прийняв на себе каркас воріт. Ну а далі знову доля прикрого випадку.
Але наразі одесити в атаці перебувають. В чужій штрафній площі від Бадібанги. М'яч залітає у сітку воріт Юрія Володимира Герети.
От проста ситуація, Олексій Сич вибивав м'яч, влучив в ногу Бадібанги, і від ноги м'яч залітає у дальній кут, рахунок стає 2-1.
Чорноморець голів сьогодні фактично не забиває.
Збіг оставив просто, ну, везіння, я по-іншому це не можу назвати, тому хотів вибити м'яч, а вийшла така зрізка.
Але реакція рухівців на перебіг подій на полі була блискучою. Якщо Соломон пробив повз стійку, то з ударом Таллеса впорався голкіпер Чорноморця. Цього дня саме жовто-чорні заслуговували на перемогу. На повторі епізоду чітко видно, як м'яч після потужного удару Сапуги влучив у руку захиснику, яка перебувала не в природньому положенні та збільшувала об'єм тіла. Арбітр все бачив і одразу вказав на позначку і заслужено вилучив Гучика. Арбітр ВАР лише підтвердив рішення головного рефері.
Браво! Давай, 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 давай! Браві! Давай, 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 давай! Таллес забиває з 11-метрової позначки, пробиває влучно в цілі, рахунок стає 2-2. Не потрібно збавляти обертів, граємо в більшості.
Команді подобається той футбол, у який грає Рух. Ми виконували установку тренерського штабу і мали багато моментів, аби відзначитись. Добре, що я реалізував пенальті, але у мене ще була нагода, коли я влучив у стійку воріт. Також кілька разів Чорноморець врятував їхній голкіпер. Для мене цей гол з пенальті був дуже важливим. Хочу присвятити його своїй майбутній дитині, адже скоро, зовсім скоро моя дружина народить мені сина.
Рухівці розуміли одне – потрібно забивати втретє і доводити свою домінацію на полі до логічної розв'язки. І ось 87-ма хвилина. М'яч приймає Плюман, який вийшов на заміну.
Просто белісімо, просто фантастика. Ось він футбол у всій красі. 3-2. Камбечить цей матч рухівці. Ще, звичайно, залишається багато ігрового часу. Спрацьовує заміна Віталія Пономарьова. Який шедевр просто у виконанні Анже Фредді Плюмана.
Давайте просто дивитись на цю красу ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз.
І ще раз.
Я в думках собі кричав: ні, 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 не бий, не бий. Тут, але він, звісно, дав. Ну, Фредді красавчик, молодець. Ми не здавалися, йшли до кінця, гнули свою лінію. І я думаю, рахунок закономірний. Тому, ну, по першому тайму можна подивитися, що вони не мали практично ні одного моменту. Ми забили практично два гола в свої ворота. Тому емоції неймовірні.
Рухівці точно були сильнішими в цьому протистоянні і заслужено здобули 3 залікові бали. Є!
Ой, браво, ой, браво! Молодці, ось це характер, просто характер команди. Браво, хлопці, молодці! Заслужили точно цю перемогу. Сьогодні неймовірна гра у виконанні жовто-чорних, просто неймовірна. По якості, по характеру, по самовіддачі хлопців. Хочеться лише привітати вболівальників Руху. Сьогодні заслужена перемога.
Переможні обійми та неймовірні емоції радості жовто-чорні точно заслужили.
Браво, команда, браво!
Ну і завершальний акорд в Одесі. Післяматчеве неймовірне фото.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.